Як і по всій Дніпропетровщині, у Кривому Розі лікарі фіксують зростання випадків ГРВІ.
Підвищилась захворюваність, зустрічається і звичайне ГРВІ, і COVID-19, і зараз активно так грип зустрічається доволі таки часто, тестуємо швидкими тестами і виявляємо підтверджені випадки. І щодо мого прийому, да, я можу сказати, що COVID-19 зараз тяжких перебігів немає, це добре, а от грип дає високу лихоманку 39-40 і навіть там частково люди до стаціонара потрапляють, тому зараз більше тяжкий перебіг має грип.
Лікарі наголошують на актуальності щорічної вакцинації від грипу, бо ця тяжка інфекція може давати ускладнення, навіть призвести до смерті. Щепитись можна протягом усього епідсезону.
Також ми маємо противірусне лікування від вірусу грипу. Звісно, при підтверджених випадках лікар призначає цей препарат і треба починати приймати в перші 2 доби від початку захворювання, тоді буде максимальна ефективність. Бажано тестувати хоча б перші 5 днів від моменту початку захворювання, тому що далі тоді вже тест може не зреагувати. Да, так. Але тести доволі таки точні, да, тому, в принципі, це дуже допомагає, тому що так як ми бачимо підтверджений грип, то ми одразу призначаємо противірусний засіб, який працює на вірус грипу і, звичайно, таким чином попереджуємо тяжкий перебіг.
Про значне перевищення епідпорогу нині не йдеться, тож жодних карантинних чи інших кардинальних заходів ситуація не потребує. Серед хворих і дорослі, і діти.
Наголошуємо, що особливо там діти до року, діти, які мають хронічні захворювання, вони також мають бути щеплені від грипу щорічно, обов'язково. Зараз же підсезон, тому без цього ніяк, але трішки у нас морози на вулиці, це зазвичай дає невеличкий спад захворюваності.
Спеціалісти нагадують про профілактику, радять уникати скупчень людей, регулярно мити руки, де це неможливо, користуватись санітайзерами.
Ми знаємо, що будь-яка вірусна інфекція, вона лікується також симптоматично, тобто обов'язково багато пити рідини, промиваємо ніс, пастилки, спреї, якщо болить горло, якщо є кашель або особливо, якщо є задишка, то обов'язково звертатися до лікаря для того, щоб виключити пневмонію.
За потреби сімейні лікарі направляють своїх пацієнтів на стаціонарне лікування. Утім, випадки госпіталізації не масові. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.